Ой, короче, ой. Фу, бля. Короче, я не знаю, що це цей Бетмен. Ох, слухайте, дівчата, і короче, таке, така ситуація. Я вже трошки так по- потрьопаний цій житті і рішив там з Бетменом спарінг стати. То він мені там наклепав, короче, хорошенько, і десь я маску свою потеряв, вже всього Бетмена взяв маску, короче, кажу, треба мені на роботу сьогодні летіти. Та й кажу, щось я форму трохи потеряв, треба якось відновити форму. То й куди мені піти, що мені робити, щоб трохи форму відновити там?
Ну, дивіться, якщо ви хочете іменно хорошо, хорошо відновити свою форму, то приходьте в Могилів-Подільську ДЮСШ. Знаєте, де Могилів-Подільський?
Е, ну так, приблизно знаю, а конкретніше сказати.
Ну, коротше, сідайте на автобус на Барському шосе, їдете в місто Могилів-Подільський.
Так. Так.
Е, там е, є, з- забивайте в карті Могилів-Подільська ДЮСШ і приходьте туди на бокс е, з понеділка по п'ятницю на вісімнадцяту нуль нуль. Там є дуже хороший тренер е, Олександр Володимирович Чорнокнижний і, і Віталій Володимирович Чорнокнижний.
Нічого собі.
Він вас так підкачає, да.
Це у вас два брата, два брата, типу, да?
Він вас так під, вони вас так підкачають, що ви прям, ваші мускули такі будуть.
Да, бо бачите, вже трохи.
Ви, ви да, вздулися, да.
Буде прес ще більший.
То, да, трохи здувся.
Будете тільки тако клац і все. В мінус, Бетмен йде в мінус.
Нічого собі. А якось треба підготовуватись до цього, до, до того,
Та ні,
Та ні,
щоб прийти, ні?
просто приходити.
форму, форму берете з собою і приходите.
А така форма підійде, як
Да,
Да, да,
я думаю, да?
підійде.
да, конечно,
Вообще ідеально.
Будете самий модний.
да.
Да. Я не знаю, а там довго треба віднов...
Супер буде.
Ну, як, скільки треба займатися, щоб більш-менш себе нормально там?
Ну, для початку потрібно, можна починати з е, трьох тренувань на тиждень, а далі якби збільшувати їх, і ви будете набирати, ну, набратись опиту і будете показувати дуже хороший результат.
А, с- а скільки от ви скільки займаєтесь в тиждень?
Я, я, зай- я займаюся, ну, на даний момент займаюся три рази на тиждень, і два я веду тренування, ну, точніше, три веду тренування маленьких діток. І один в мене вихідний виходить.
А я чотири-п'ять днів ходжу на тиждень.
Ну, я просто роботи нема.
Це після роботи, да, там така на емоціях якраз зараз така ходиш, да, чи як?
У мене нема роботи.
Нема роботи? А, це ж не.
Я тільки роблю.
Ага, це щось трохи цей. По, по жбану получив, та й трохи мислі путаються. От да, коротше, а скільки треба тако років займатися, щоб дійсно тако, щоб город тако тримати, як кажуть, місто це тако
Я думаю, що тут года не влияють.
не, не впливає?
На мою думку, це талант, дисципліна, все залежить від вас.
Ну, да. Да, буде, щоб було бажання, а від бажання буде залежати.
А це треба рано, рано вставати, напевно, там якісь перед...
Ні, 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 ні,
Ні, не
Не треба.
ні, ні.
обов'язково? О, це добре, я така.
Головне, щоб ви тільки приходили постійно на тренування і у вас була дисципліна.
Не прогулювали, дисципліна, в першу чергу.
Да. Не курили, не пили. Пити взагалі не можна. Спортсмени не п'ють.
О, да, це, звісно, буде тяжко, ну нічого, да.
Якщо ви поставите собі за мету щось добитися, ви цього доб'єтеся.
Да, да, да.
І дуже швидко.
Аби було бажання у вас.
Да, це як не, як не хочеш, то треба город тримати, як кажуть, в кулаці, та що треба займатися.
Да.
Ну добре тоді, дякую вам за пораду, тоді пішов я, коротше.
Все, дякую вам.
О.
Удачі вам!
Ой, де, де мій тролейбус?